Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
На бездіяльність слідчого щодо внесення відомостей до ЄРДР.
У судовому засіданні бере участь скаржник Тесленко, представник органу до судового засідання не з'явився. Під час розгляду судового засідання повідомлений належним чином. Здійснюється повне фіксування судових засідань за допомогою технічного засобу «Рекордер».
На судовому засіданні також присутній представник охорони з метою забезпечення правопорядку в судовому засіданні. Справа слухається слідчий суддя Курка, секретар судового засідання Крученкова. Відводів немає у учасника процесу?
Поки немає.
Пам'ятку про права і обов'язки отримали, права ваші зрозумілі в судовому засіданні?
Да, ваша честь, я отримав, але я хотів би, щоб ви мені роз'яснили права. Ваш секретар дав мені, але, будь ласка, мені роз'ясніть, які я маю права, щоб не було в подальшому якихось питань у нас.
Значить, маєте право бути повідомлені про свої права і обов'язки, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом. Бути завчасно проінформованим про час та місце розгляду справ, брати участь у судовому засіданні, заявляти відводи та клопотання, надавати пояснення, показання, відмовитися від їх дачі, надавати пояснення рівною мовою або іншою, якою вільно володієте, мати представника в будь-який момент кримінального провадження, відмовитися від його послуг, оскаржувати рішення дії чи бездіяльність слідчого прокурора, слідчого судді суду в порядку, передбаченому КПК, застосовувати з додержанням вимог КПК України технічні засоби при проведенні процесуальних дій, які берете участь. Суд вправі заборонити потерпілому застосовувати технічні засоби при проведенні окремої процесуальної дії на певній стадії кримінального провадження з метою нерозголошення даних містять таємницю, що охоронюється законом, стосується інтимних сторін життя, якщо це мотивована постанова, брати участь в безпосередній перевірці доказів, висловлювати свою думку під час вирішення питання по суті скарги, знайомитись з матеріалами, які безпосередньо стосуються скарги, а також судовими рішеннями, журналом судового засідання, технічним засобом кримінальному провадженні в суді. Одержати копії процесуальних документів, письмові повідомлення у випадках, передбачених КПК, оскаржувати судові рішення в порядку, передбаченому КПК, користуватись іншими правами, передбаченими КПК. Обов'язки: перебувати за викликом суду, в разі неможливості своєчасно прибути, завчасно повідомити про це, про причини неможливості прибуття, не перешкоджати встановленню обставин вчинення кримінального правопорушення, не розголошувати без дозволу суду відомості, які стали відомі в зв'язку з участю в кримінальному провадженні, які становлять заборонені законом таємницю. Зрозуміло?
Да, я вам дякую, ваша честь.
Будь ласка.
Що це. Хочу тоді скористуватися.
Клопотання до початку розгляду будете?
Так, звісно, хочу скористуватися своїми правами. У мене є клопотання. Клопотання про трансляцію судового засідання у розгляді скарги на бездіяльність ТУ ДБР, розташованого в місті Хмельницькому.
В Хмельницькому районному суді розглядається скарга на бездіяльність ТУ ДБР, розташованого в місті Хмельницькому, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР. Кримінальне правопорушення стосується прокурорів-фальшувальників, які закинули сфальшований обвинувальний акт до суду з неправдивими відомостями у провадження Чемеровецького районного суду Хмельницької області. Наразі там вже перебуває дане сфальшоване кримінальне провадження. Дана судова справа стосується незаконного обвинувачення мене, колишнього офіцера Збройних сил України, голови Хмельницького відділення ГО «Майдан Громадський контроль», журналіста газети «Правова Україна» Тесленка Валерія Геннадійовича, проти якого перевертні в погонах, продажні прокурори порушили кримінальну справу за те, що я, будучи дійсним патріотом України, відстояв свою честь як колишнього офіцера України та своєї дружини, яку хотіли зґвалтувати хулігани-іноземці та наші вітчизняні хулігани, коли дав відсіч хуліганам і зупинив злочинців на місці. Але працівники правоохоронних органів, замість того, щоб розібратися у справі і притягнути до відповідальності хуліганів-гвалтівників, порушили справу проти мене, Тесленка, і сфальшували її. В даний час моя справа набула як громадського діяча та журналіста набула великого суспільного значення та представляє суспільний інтерес. Адже в суді судять невинну особу, а злочинців прикриває прокуратура, працівники якої скоїли багаточисельні злочини і продовжують приховувати злочини хуліганів-нападників, чим своїми діями підривають державний устрій в Україні. Право на публічні слухання засноване на концепції відкритого і прозорого правосуддя, підвалини якої були закладені у Конституції України 96-го року. А положення знайшли свій розвиток у конституційних змінах та повній редакції Закону України про судоустрій та статус суддів від 2 червня 2016 року. В той же час норми, що закріплюють і відображають зазначену концепцію, служать важливою гарантією інтересів окремих осіб і суспільства в цілому. Проведення публічних слухань допомагає забезпечити прозорість і сумлінність судового процесу і запобігти потенційним зловживанням в ході судового процесу. Контроль за судовим процесом з боку громадськості має заохотити суддів і суди діяти неупереджено і професійно, стимулювати свідків говорити правду, а також сприяти підтримці громадської довіри до системи правосуддя. Відповідно до частини 3 статті 11 Закону України про судоустрій та статус суддів від 3.06.16 року розгляд справ у судах відбувається відкрито, крім випадків, установлених законом. У відкритому судовому засіданні мають право бути присутні будь-які особи. Частина 4 вказаної статті наголошує, що особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом.
На виконання вимог частини 2 статті 27 КПК України кримінальне провадження в судах усіх інстанцій здійснюється відкрито, а трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Реалізація права на онлайн-трансляцію судового процесу суттєво зменшить очевидні претензії до судової влади, надасть можливість всім активним громадянам, які слідкують за перебігом даного процесу, безпосередньо бачити і слухати засідання, навіть за неможливості бути присутнім особисто, і матиме позитивний вплив та довіру до дій судових органів під час розгляду справи, до якої прикута увага спільноти. Також вважаємо, що можливість спостерігати за перебігом справи підвищить довіру до судової гілки влади з боку громадського суспільства в цілому. Державна судова адміністрація України повідомила апеляційні суди та суди першої інстанції про можливість онлайн-трансляцій судових засідань по справах, що мають значний суспільний інтерес, своїм листом номер 15-1924/16 від 14.03.16 року. При цьому суддею Кулебякіном вже було прийнято рішення щодо суду, щодо трансляції судового засідання, яке має суспільний інтерес, що призвело до прозорого розгляду даної справи. Чемеровецький районний суд та Городоцький районний суд вже приймали рішення щодо трансляцій кримінального провадження на YouTube канал та судова влада. Так як дана скарга пов'язана з моєю скаргою, яка розглядається в суді, та враховуючи викладене вище, на виконання вимог частини 3 статті 11 Закону України про судоустрій та статус суддів та статті 42 КПК України, я прошу моє клопотання прийняти до розгляду суду, клопотання моє задовольнити, постановити ухвалу про надання дозволу на трансляцію судового засідання у розгляді скарги на бездіяльність ТУ ДБР, розташованого у місті Хмельницькому, по справі голови Хмельницького відділення ГО «Майдан Громадський контроль» Тесленка, яке має суспільний інтерес, на YouTube канал «Судова влада». Забезпечити трансляцію судового засідання технічними засобами у розгляді скарги на бездіяльність ТУ ДБР, розташованого в місті Хмельницькому, по справі голови Хмельницького відділення ГО «Майдан Громадський контроль» Тесленка, яке має суспільний інтерес, на YouTube канал «Судова влада», до мережі інтернет, на YouTube канал та порталу «Судова влада». Негайно надати копію ухвали суду з вказаного клопотання для надсилання її до Європейського суду з прав людини, де за скаргою Тесленка порушена справа за пунктом 5 незаконні рішення суддів та пункту 18 переслідування громадського діяча Конвенції з прав людини. Додаток, ваша честь, додаю копію свого посвідчення, копію посвідчення журналіста, копію ухвали Чемеровецького районного суду і копію ухвали Городоцького суду, де вже.
Все, з приводу даного клопотання.
Що-що?
З приводу даного клопотання.
Да, це все, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, ви тут повідомляли про зґвалтування.
Так.
Ви в межах розгляду вашої скарги щодо нанесення відомостей до ЄРДР маєте намір повідомляти інформацію щодо обставин інших кримінальних проваджень щодо інтимної сторони життя інших осіб, які вас не стосуються?
Да, це є приховування. А інтимного ніякого не було, ніякого не було зґвалтування.
Не було зґвалтування.
Не було зґвалтування. Хотіли зґвалтувати мою дружину, да. Понімаєте? Але на сьогоднішній день йде приховування злочину. Тобто тих, хто це робив, йде приховування злочину.
В чому полягає суспільний інтерес?
Га?
Щодо суспільного інтересу.
Ну, це скарга, ну вже 5 років йде моя справа, 5 років йде, і я доказую суду, хоч як прокурори фальшували справу. Да, це все фіксується, все ведеться. Сьогодні Європейський суд відкрив провадження за даними пунктами. Я ж не просто там придумав.
У нас на сьогоднішній день розглядається скарга ваша щодо нанесення відомостей.
Да, скарга безпосередньо, ваша честь. Яке рішення ви приймете? Я ж розумію, що ви приймете.
Ви стосовно вашої скарги, да, на даний момент є суспільний інтерес?
Але я вам ще раз кажу. Звісно, да. Це все, це ж касається моєї справи в цілому. Воно йде.
Зрозуміло, значить, слідчий суддя для вирішення вашого клопотання я нарадчу кімнату.
Дякую, ваша честь.
Тесленко, розглядаючи інформацію до матеріалів скарги Тесленка Валерія Геннадійовича щодо внесення відомостей до кримінального правопорушення до ЄРДР встановився. Тесленко звернувся до слідчого судді зі скаргою на бездіяльність уповноваженої особи ТУ РД розташованої міста Хмельницького та полягає на внесенні відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань з повідомленням Тесленка про кримінальне правопорушення від 9.01.2023 року 17.02.2023 року до початку розгляду вказаної скарги. По суті, Тесленко заявив клопотання про надання дозволу на трансляцію судового засідання з розгляду його скарги, яка має суспільний інтерес на YouTube-каналі «Судова влада» та про забезпечення трансляції судового засідання технічними засобами розгляду вказаної скарги на YouTube канал «Судова влада» та мережі інтернет на YouTube канал «Судова влада» та порталу «Судова влада України». Заслухавши Тесленка, слідчий суддя дійшов до наступних висновків відповідно до частин 5, 6 статті 27 КПК України під час судового розгляду та у випадках, передбачених цим кодексом, під час досудового розслідування забезпечується повне фіксування судового засідання та процесуальних за допомогою звуку та відеозаписування технічних засобів. Під самим записом судового засідання є лише технічний запис, здійснений судом в порядку, передбаченим цим кодексом. Кожен, хто присутній в залі судового засідання, та може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Проведення в залі судового засідання зйомки відеозапису, пересування судового засідання в порядку передбачений також проведення звукозапису застосування портативної апаратури допускається на підставі ухвали суду, приймається з урахуванням проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Враховуючи викладене з метою дотримання принципу відкритості та гласності судового провадження, слідчий суддя вважає, що проведення розгляду справи за скаргою Тесленка в режимі онлайн прямої відеотрансляції не матиме шкоди для кримінального провадження вимог клопотання Тесленка в частині забезпечення трансляції судового засідання технічними засобами Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області на YouTube-каналі Судова влада України підлягає задоволенню. Разом з тим, враховуючи, що на сьогоднішній день наявна технічна можливість автоматично здійснити трансляцію судових засідань на YouTube-каналі Судова влада України за допомогою нового функціоналу та системи відеоконференц-зв'язку, тому клопотання Тесленка щодо визначення способу, яким саме слід забезпечувати трансляцію онлайн судового засідання, задоволенню не підлягає. Керуючись статтями 27, 303, 336 КПК України, слідчий суддя постановив клопотання Тесленка задовольнити частково, забезпечити трансляцію судового засідання з розгляду скарги Тесленка щодо внесення відомостей до ЄРДР технічними засобами Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області на YouTube-каналі Судова влада України. Задоволення решти вимог клопотання Тесленка відмовити. З метою забезпечення технічної можливості вказаної трансляції розгляд скарги відкласти до 16 години 17 лютого 2023 року. Про день та час розгляду скарги повідомити учасників процесу, ухвала оскарженню не підлягає, слідчий суддя підпис. Зрозумілий зміст ухвали?
На 17:00 сьогодні, да?
Судове засідання оголошую закритим. Тесленко, ви дозвіл на, якщо ви зараз ведете трансляцію і відеозапис, тут інші учасники, ви не запитували, ви не запитували наявність
Мені не треба дозволу. Ну, мені, ну, значить, давайте інших. Мені не треба дозволу. Мені закон України дозволяє.
стаття Цивільного кодексу, стаття Цивільного кодексу,
Понимаєте? Стаття 11, да. Про статус суддів та про судоустрій та статус суддів. Мені це дозволяє.
у нас ведеться фіксація.
Та мені не треба ваша фіксація, у мене своя фіксація.
Потрібно запитувати дозвіл.
Не треба дозволу. В 17:00 ми зустрічаємося тут, да, ваша честь? Я так розумію.
17 числа зараз вам секретар дасть повістку.
Хорошо.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.